На смертному одрі лежить старий Ісак. Він кличе свою дружину і каже їй: «Фірочко, сонце моє, коли я покину цей світ, щоб зустрітися з Богом, поклади мені в труну Тору, Біблію і Коран». Ой, Ісаку, ну Тору то зрозуміло, а Коран з Біблією тобі навіщо? Про всяк випадок, Фірочко, про всяк випадок. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Повернувшись додому, чоловік зазирнув у спальню, потім пішов у ванну, взяв небезпечну бритву і почав правити її на ремені. «Що ти збираєшся робити?» – запитала його явно чимось збентежена дружина. «Якщо ті чоловічі черевики, які стирчать з-під ліжка, порожні, то голитися». Після учебки приїжджають у військову частину три лейтенанти, заходять до командира частини і кожен доповідає: «Товаришу полковник, лейтенант такий-то для проходження військової служби прибув». Полковник каже: «Так, ну з цим усе зрозуміло, але ви мені краще дайте відповідь на три прості запитання. Як ви ставитеся до випивки, як ви ставитеся до жінок і як ви ставитеся до служби в армії? Даю вам 2 години на роздуми». Через 2 години заходить перший і каже: «Не п'ю, дружину не зраджую, служити в армії хочу». Полковник каже: «Молодець, будеш командиром 3-ї роти». Заходить другий лейтенант і доповідає: «Горілку п'ю щодня, дружину зраджую постійно, служити не хочу». Полковник відповідає: «Ну, теж непогано, будеш завскладом». Заходить третій лейтенант і доповідає: «Товаришу полковник, горілка в багажнику, дівки в машині, які будуть подальші вказівки?» Полковник підходить до столу, бере слухавку телефону, набирає номер і каже: «Алло, Люба, я сьогодні трохи затримаюся, поїду показувати частину своєму заступнику». Кондукторка в переповненому автобусі. «Чоловіче, роги треба обмотувати ганчіркою або чимось іншим. Ви ж у громадському транспорті, а не в лісі». «Та що ж ви голову чіпаєте? Вони он у вас із рюкзака стирчать». Власник легкового автомобіля застряг у величезній калюжі при в'їзді в село. Рятівнику, селянину з трактором, який підвернувся, він із вдячністю простягнув 20 євро. «Мені дуже шкода, але ця послуга коштує 100 євро», – сказав селянин. «Це вже занадто. Ви ж витягли мою машину за 2 хвилини», – заперечив власник авто. «Що вірно, то вірно, але ж ви не враховуєте, скільки я витрачаю часу, щоб не дати цій калюжі висохнути». Батько питає сина школяра: «Ким би ти хотів не працювати, коли виростеш?» «За високу зарплату я готовий не працювати ким завгодно. Найкраще депутатом, як ти, тату».
Європеєць запитав на канадському форумі, чому так мало канадців цікавляться футболом. Відповідь. Ми б із задоволенням дивилися, але з кількома змінами правил. Поле занадто велике, а активність лише на невеликій ділянці. Треба зменшити. Гравців занадто багато, знову ж таки, активні лише невелика кількість одночасно. Обмежитися трьома форвардами, двома захисниками і воротарем. Занадто багато пауз. Дати право гравцям змінювати склад команд на полі без обмежень. Знову ж таки, занадто багато пауз. Зменшити кількість штрафних порушень і, як наслідок, припинення гри. Симулянти мають зустрічатися свистком, а не жовтими картками. Голи занадто легко забивати сам на сам із воротарем. Треба зменшити ворота. Залити поле льодом. Люди, які голосно з'ясовують стосунки по телефону в громадському транспорті, будь ласка, ставте на гучний зв'язок. Хочеться знати думки двох сторін конфлікту, якщо вже все одно доводиться слухати. До рабина вбігає чоловік. Ребе, вислухайте мене, будь ласка, це дуже важливо. Рабин відкладає талмуд. Що сталося? Ребе, моя дружина хоче мене отруїти. Цього не може бути. З чого ти взяв? Ребе, це точно. Я бачу, як вона щось підсипає в мою їжу, і смак у їжі змінився. Рабин думає, потім каже. Ось що треба зробити. Я поговорю з твоєю дружиною і зрозумію, у чому справа. Завтра приходь у синагогу, я скажу тобі свою думку. Наступного дня той знову приходить у синагогу, бачить у рабина борода скуйовджена, руки трясуться, очі роз'їхалися, рабин. Я щойно говорив із твоєю дружиною. Я говорив із нею цілих 4 години по телефону. 4 години. Хочеш мою пораду? Звичайно, ребе. Погоджуйся на отруту. Один друг розповідає іншому. Уявляєш, до мене вчора Оксанка приходила на вечерю. Та ти що? Ну і як? У вас із нею щось було? Та взагалі нічого. Такий облом. Ой, годі тобі, подивися на це з позитивного боку. Вряди годи, навів лад у будинку, прийняв душ. Лікар оглянув пацієнтку, розпитав про скарги, ознайомився з результатами аналізів і сів щось писати. Ось вам рецепт на ліки. Ці таблетки приймати одразу ж після вечірнього прийому їжі, а ці прямо перед сном. Отже, одночасно? Чекайте, ви так рано лягаєте спати? Ні, просто перед сном я полюбляю добряче перекусити. Режисер драматургу. Я вашу п'єсу прочитав, але ставити її не буду. Я, знаєте, противник матюків у театрі. Але там немає в тексті матюків. У тексті немає, а у залі буде.
У племінника і у всіх дітей у школі запитують: а ким ти хочеш стати? Перший відповідає: поліцейським, а ти ким? Другий – теж поліцейським, третій – військовим. Черга доходить до племінника. А ти ким хочеш стати? Вченим хочу стати. Пізніше приходимо додому, питаю: Данилку, так ти ж хотів стати шпигуном, а чому сказав ученим? На що отримую дуже логічну відповідь. Так тут навколо мене військові і поліцейські зібралися, не можна їм таке говорити. Я шпигун. Перше побачення. Вона. Головне не дати йому зрозуміти, що в мене є діти. Він. Замовимо десерт? Вона. Якщо хочеш десерт, спочатку доїж овочі. В їдальні обурюється відвідувач. Що це за неподобство? У ваших пиріжках із м'ясом немає ніякого м'яса. Не може бути. Може, немає м'яса. Ану, відкусіть шматочок. Ну ось, бачите, немає. А ви ще відкусіть. Ну, знову немає. Ану ще разочок. Стійте, ви проскочили. На екзамені з математики. Я поставлю вам трієчку, якщо ви доведете ось цю теорему. Але ж це теорема Ферма, професоре, її сам автор не міг довести. Йому не світило загриміти в армії, молодий чоловіче. Все у ваших руках. Дві сусідки зупиняються поговорити на вулиці. Раптом повз них із гуркотом женеться собака, до хвоста якого прив'язана кастрюля. «Ну, попадеться мені цей мерзотник!» – вигукує одна з них. «Це ваш собака?» «Ні, але це моя кастрюля!» Дев'ятирічна Тетянка сидить в кабінеті шкільного психолога і складає тест на IQ. Психолог починає із зовсім простих запитань, а то мало що раптом у дитини розумова відсталість. Скільки в тебе вух? 3. Не поспішай, Таню, подумай гарненько. А я й подумала, адже є ще середнє вухо. Сидять подружки за кавою, розмовляють про те, се, і тут одна із них каже: «Слухайте, дівчата, я вчора малому читала перед сном казку про сімох козенят, і от мені стало цікаво, куди по молоко ходила мама, якщо вона сама коза?» <laughs> Ну ти дивна. Будь-якій мамі потрібен аргумент, щоб іноді піти з дому хоча б на трохи, де сидять її семеро дітей. Тату, запитав десятирічний хлопчина свого батька, як починаються війни? Ось як, синку, почав батько, припустімо, Англія посварилася з Америкою. Англія не буде сваритися з Америкою, втрутилася мати. Та хто ж збирається стверджувати, що вони посварилися? Я просто хотів навести теоретичний приклад, розсердився батько. Смішно, але ж ти втокмачуєш хлопцеві якісь безглузді ідеї, підвищила голос мати. Нічого безглуздого я йому не навіюю, підвищив голос батько. Якщо він буде тебе слухати, то нічого путнього з хлопця не вийде, розізлилася мати і запустила лампою в чоловіка.
Тут уже втрутився синочок. Спасибі, мамо, спасибі, тату. Тепер мені ясно, як починаються війни. Петровичу, а ти віриш у вищий розум? Звичайно. Тоді скажи мені, чому він із нами напряму не говорить? А ти, коли черв'яків на риболовлю береш, з ними спілкуєшся?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Дружина лає чоловіка. Скільки можна пити? Піди на цвинтар, подивися, скільки людей померло від горілки. Наступного дня приходить чоловік знову п'яний і каже: Був я на цвинтарі, бачив від дружини, від дітей, від колективу, а от від горілки жодного. Іде спектакль. У глядацькій залі на плечі в чоловіка сидить кіт і витріщається на сцену. Він дивиться уважно і видно, що те, що відбувається там, його цікавить. Сусід цієї парочки дивиться на кота з подивом і каже, що ніколи нічого подібного не бачив. У відповідь господар кота пояснює, що дивного в цьому нічого немає. Кіт читав п'єсу і тепер йому цікаво, що з нею зробив режисер. Лекція в медінституті. Професор. На наступній лекції ми закінчимо тему і я вам розповім про один з найкращих протизаплідних засобів. На наступній лекції море народу. Прийшли з інших курсів, сидять на підлозі, в проходах. Професор. Отже, найкращий протизаплідний засіб – склянка томатного соку. Народ записує, а потім найсміливіша студентка лізе із запитанням. Професоре, а коли приймати? До чи після? Замість. Гросмейстер від нічого робити починає грати в шахи із сусідом по купе і швидко програє партію. Вражений гросмейстер вигукує. І подумати тільки, ви могли б поставити мені мат ще на 3 ходи раніше, якби пішли турою. Як? Так цю вежу теж можна пересувати?